До вашої уваги Range Rover дев'ятнадцятого року. Автобіографія. п'ятилітровий бензиновий двигун. Подивіться на цього красення. Чорний, гарний. Давайте подивимось на комплектацію. Почнемо, напевно, з цієї сторони. Ви просто подивіться на цей розкішний салон. Це не те, що бізнес-клас, це просто люкс. Мультимедіа для задніх пасажирів. Все керується, пам'ять. Просто салон бомба. Подивіться, який він спереду. Як завжди, у стилі Range Rover все гарно, красиво. Панорама просто шикарна. Дивіться, який у нас монітор. Також маємо ще до чого всього камеру триста шістдесят. Блін, машина просто суперова. Якщо шукаєте для себе супер автомобіль, то він знаходиться за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога один. Приїздіть і купіть собі цього неймовірного коня.